Тема уроку – розв'язування задач, урок номер 2, частина 1, третя частина, перший тиждень. Для початку давайте натисніть на паузу і знайдіть правила в попередньому уроці, що називають плавлення речовини, що називають кристалізацію речовини, що називають температурою плавлення, що називають питомою теплотою плавлення речовини. Прогорніть зошит до кінця і подивіться таблиці плавлення деяких речовин, температури плавлення та питома теплота плавлення або кристалізації деяких речовин. Як змінюється температура кристалічної речовини під час плавлення, як змінюється внутрішня енергія речовини в процесі кристалізації. Якщо питома теплота плавлення свинцю 25 кДж на кілограм, що це означає? І за якою формулою обчислюють кількість теплоти, що її необхідно надати тілу для плавлення речовини? Після того, як ви дасте відповідь на це запитання, можемо перейти до розв'язування задач. Давайте розглянемо графік залежності температури олов'яного тіла від часу. У початковий момент часу тіло перебувало у твердому часі. Початковий момент – це точка в 150 градусів і точка L. Далі в нас є завдання. Потрібно встановити відповідності між ділянками графіка і процесами, що відбуваються з тілом від L до S. Так, ділянка LM. У нас тут тіло перебуває ще у твердому стані, тобто тут відбувається нагрівання твердої речовини. Ділянка LM – це в нас нагрівання твердого тіла. D. Далі на ділянці МН в нас відбувається сплавлення твердого тіла. Ділянка МН – плавлення твердого тіла. Далі на ділянці НО в нас вже розплавлене олово, і в нас вже відбувається нагрівання олова, тобто нагрівання рідини.
Далі на ділянці ОП в нас відбувається охолодження рідини. І далі за температуру 230 градусів у нас олово як починає плавитись, так і починає кристалізуватися. Тобто ця ділянка кристалізація рідини. І остання стана ділянка РС – це охолодження твердого тіла. На яких ділянках графіка тіло поглинало енергію, а на яких виділяло? На тіло поглинало енергію на ділянці ЛМ, МН і НО, а на ділянках ОП, ПР і РС тіло виділяло енергію, воно охолоджувалось і віддавало тепло. На яких ділянках графіка речовина перебувала одночасно у двох агрегатних станах? Це в нас ділянки, де в нас або плавилось, або кристалізувалось. Напишемо М, Н та П, Р. Вказати температуру кристалізації речовини, з якої виготовлено тіло. У нас графік, який є паралельно осі часу, і буде графік, який вказує на температуру. Так ось, у нас 230 – це температура і плавлення, і кристалізації. Визнач, наскільки зміниться внутрішня енергія тіла від 15 до 20 хвилини, якщо від 4 до 9 внутрішня енергія тіла змінилася на 58 кілоджоулей. Давайте подивимося. Це в нас процеси, коли відбувалося е, плавлення та кристалізація, тобто ці хвилини. Відповідно, одна клітина в нас – це одна хвилина. Відповідно, наскільки внутрішня енергія зміниться на одну і ту саму кількість одиниць, на 58 кілоджоулей.
Далі в нас обчислити потрібно масу цього тіла, якщо від 9, 4 до 9 хвилини воно поглинуло 50, 58 кДж. Ми знаємо, що Q плавлення, кількість теплоти плавлення – це лямбда М. Питома теплота плавлення олова ми можемо подивитися в кінці 59 кілоджоулей. Що нам дано тут є? Чекайте, щось пропустила я. Так, воно поглинуло теплоти. Так, тобто спеціально так подібрано. Тобто, щоб знайти масу з цієї формули, щоб знайти масу, ми повинні Q поділити на лямбду. І це буде 59 кілоджоулей поділити на 59 кілоджоулей на кілограм, і залишиться 1 кілограм. То маса олова була в нас 1 кілограм. Далі, наступна задача. Розглянь графіки залежності температури двох однакових тіл, двох тіл однакової маси, але виготовлені вони з різних речовин. Ми це і так бачимо, тому що температура плавлення в них різна. Одна плавиться при температурі 20 градусів, інша при температурі 50 градусів. Питома теплота плавлення якої з речовин більша, у скільки разів у початковий момент часу тіла перебували у твердому стані, щосекунди обидва тіла отримували однакову кількість теплоти, втратами теплоти знехтують. Чим знов таки в нас нагрівання розраховується, Q дорівнюється це M дельта Т. Відповідно, у нас однакова кількість теплоти, однакова кількість маса, у нас змінюється тільки питома теплоємність речовини. Температуру ми також можемо взяти звідси, так, за графіком. Так ось, чим більше до осі часу графік має більший кут, тим питома теплота плавлення буде більша. Тобто графік номер 1 має більшу питому теплоту плавлення.
Так, переходимо до розв'язування задач. Яка кількість теплоти виділяється під час охолодження 200 грамів водяної пари, узятої за температури 100 градусів Цельсія до температури 20 градусів Цельсія? Записуємо дано, грами перекладаємо в кілограми, температуру початкову кінечну, питому теплоту плавлення пароутворення. Так, зачекайте, це не та задачка, так, зупинюсь. Так, продовжимо з цієї задачі, тобто задача для теми, яку ми ще не розглядали. Шматок льоду масою 400 грам, записуємо одразу дано, маса 400 грам. Перекладаємо в кілограми, це буде 0,4 кілограма. Розглянь графік залежності температури льоду від часу, яку кількість теплоти він отримав за 50 хвилин. То нам потрібно знайти кількість теплоти загальну. Давайте роздивимося графік. У нас спочатку нагрівали тверду речовину, потім у нас відбувається плавлення, потім нагрівали рідину. Тобто наш Q буде складатися з трьох етапів. Q у нас загальне буде складатися з Q перше, це нагрівання, плюс Q плавлення, Q друге, і плюс Q нагрівання, Q третє. Тобто загальну кількість теплоти, яку нам потрібно знайти. Q1 у нас спочатку відбувається нагрівання льоду. У нас це М дельта Т. Відкриємо таблицю питомої теплоти плавлення нагрівання деяких речовин. Так. Лід в нас має питому теплоту 2100. Давайте поки що це і візьмемо. Тобто в нас тут буде 2100.
Давайте я одразу на калькулятор порахую, щоб записати, немає багато місця. 200 помножити на масу, в нас 400 грам льод має, і помножити на дельта Т. В нас до мінус 10 до 0 нагрівся, тобто помножити на зміну десь на 10 градусів. Буде 8400, тобто Q1 у нас має 8400. Так, Q2 попробуємо розписати. Q2 в нас вже плавлення речовини. Плавлення в нас розраховується як МЛ. Питома теплота плавлення льда 332 кілоджоулі. Тобто 332 тисячі джоулей ми множимо на 0,4. 332 0 0 0 0 множимо на 0,4. Буде 132 800. 132 800. І Q3 – це в нас знов нагрівання вже рідини. Знов це М дельта Т, це води в нас так, 4200, 4200 помножити на масу на 0,4. І в нас саме позначка за 50 хвилин, тобто у нас температура змінилась від 0 до 5 градусів, тобто помножити на 5. Множимо це, у нас буде 4200 помножити на 5, помножити на 0,4. Буде 8400. Плюс 8 4, 400 і плюс 132 800. Ми отримаємо 149 600. 8400.
8400. І тут у нас буде Q мати 149 600, тобто 149,6 кілоджоулей. Ось таку енергію нам потрібно надати. Це в нас відповідь. Ідемо далі. У посудину, що містить воду, поклали шматок льоду масою 500 грам за температури плавлення. Розглянь графіки залежності температури води та льоду від часу, визнач, чому дорівнює початкова маса води, теплоємністю посудини та теплообміном з навколишнім середовищем знехту. Що ми бачимо? Нам дана температура, ну, льод в нас 0 градусів, температура води 35 градусів, але вона охолоджується також до нуля. Нам потрібно знайти масу води. Що з чим з'єднали, що вода перетворилася знов на охолонула до температури творення твердої речовини до 0 градусів Цельсія. То маса води нам потрібно знайти. Маса льда нам відома 0,5 кг. Ми знаємо, що є в нас тепловий баланс, скільки тіло віддає, стільки інше тіло отримає. Що ми маємо? Що у нас один процес – це Q1 дорівнюється Q2. Q1 – це в нас плавлення льоду, так? Льод кинули в гарячу воду. Це у нас Q1. Q2 – це в нас нагрівання води. Це М дельта Т. Ну, тут у нас маса льоду, тут у нас маса води. Ну, і порівняємо ці дві, прирівняємо, що лямбда М дорівнюється С М дельта Т.
Цієї формули ми повинні знайти, так, це у нас лід, а тут вода. Цією формулою ми знайдемо масу води. Для цього лямбда М льоду поділити на S дельта Т. Підставляємо. Лямбда льоду, щоб ви бачили, 332 кілоджоулі. 332 кілоджоулі. Запишемо 3 нулі. Помножити на масу льоду на 0,5. І це все, щоб видно було, що це помножити. І це все поділити на питому теплоємність води 4200 і помножити на зміну температури від 35 до 0 в нас, тобто на 35 змінилося. Тепер беремо калькулятор і рахуємо 332 тисячі поділити на 0,5, це буде, ой, помножити. Буде кіло 13 приблизно. Приблизно 1 кілограм 13 грамів. Ось така відповідь. Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 2. Розгляньте, обов'язково повторіть правила. Є до цього уроку рекомендовано повторити. Виконайте це тестування на сторінці 12. Дякую за урок. До зустрічі.